Якщо ваші какашки, як тверді комочки, схожі на горішки і важко виходять, то у вас закреп. Якщо у вас какашки, як товста ковбаска з комочками, які злиплися між собою і важко виходять, викликають дискомфорт і навіть ви бачите на туалетному папірі у вас кров, то це закреп. Якщо у вас какашка, як тонка ковбаска з тріщинами між собою, з такими борознами, то я вам хочу сказати, що у вас, в принципі, гарний стул. Якщо ваша какашка така тоненька, гладенька, м'яка, пружна, наче змія, то ви можете пишатися собою. Ви Бог, і у вас ідеальний стул. Якщо ваші какашки такі м'які, комочками, які відокремились один від одного з рівними краями, м'які – це також варіант норми.